Меня зовут Алексей Резников. Я министр обороны України.
А ще Ігор Гринкевич та Роман Баликін. Вся ця трійця під час війни розкрадала гроші у Збройних сил України. Як діяла схема дерибану України в Міністерстві оборони та яку відповідальність понесуть винні, дізнаєтеся вже у цьому відео.
От слово «скандал» в вашій риториці постійно звучить, тільки ви даєте окрас. Корупційний скандал, такий-то скандал. Слово «скандал» – потужний ярлик.
Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, а також поширити це відео, аби справа набрала розголосу і кожен винний відповів перед законом.
Шляхом операції палички цього Гаррі Поттера вони перетворилися на зимові.
Вже наступним після затримання Ігора Гринкевича може стати Роман Баликін. Саме він фігурує у схемі розкрадання коштів. І ба більше, пов'язує цих двох не тільки спільна участь у справі. Затриманий ДБР львівський бізнесмен Ігор Гринкевич та його подільник Роман Баликін були не просто найближчими радниками екс-міністра оборони Олексія Резнікова, а й його корупційними гаманцями. До слова, Роман Баликін є кумом колишнього міністра оборони, а ще й його радником та одним з основних постачальників Міністерства оборони.
Друзі, по моїй інформації, наразі Міноборони переглядає разом з слідчими ДБР, співробітниками СБУ всі, абсолютно всі тендери, до яких були причетні компанії, афільовані до цього мародера Ігоря Гринкевича. Всі вони будуть вилучені, вивчені слідчими і так далі. Роману Баликіну приготуватись, а це давній компаньйон Гринкевича і кум Олексія Резнікова. Думайте.
Ще до початку повномасштабного вторгнення у травні 2021-го в ході досудового розслідування встановлено, що у 2017-2018 роках начальник головного квартирного експлуатаційного управління Збройних сил України у змові з директором та бенефіціарним власником приватного товариства, тобто Романом Баликіним, організували прийом робіт та послуг з облаштування польового табору «Широкий лан» у селі Ульянівка Миколаївської області.
Будівництво зупинили, коли Міноборони подало до суду на головного підрядника. Він мав спорудити їдальню, котельню, всі інженерні комунікації та облаштувати територію, а звів лише 45% запланованого.
Попри те, що роботи з облаштування польового табору фактично не були виконані, посадовці ЗСУ все ж посприяли в перерахуванні на рахунки компанії коштів. Як наслідок, державі було завдано збитків на суму понад 37 мільйонів гривень. Тож Баликіна підозрюють у заволодінні коштами на будівництві полігону «Широкий лан». Вже під час війни у листопаді 2022 року Вищий антикорупційний суд зменшив заставу бенефіціара компанії «Ріст» Романа Баликіна з 2 мільйонів гривень до 780 тисяч гривень, з яких понад 1 мільйон гривень передали на потреби Збройних сил України. Про корупційну оборудку в Міністерстві оборони України стало відомо 10 серпня у статті видання «Дзеркало тижня». Автори статті звинуватили оборонне відомство в шахрайстві з цінами, а також тому, що поставлені були не зимові, а літні куртки. Проблема в тому, що з Туреччини насправді їхали не зимові куртки, а літні чи просто з лайнотканини. За нашими даними, середня вага китайських курток була 2 кілограми, а турецької – понад 1 кілограм. Це дуже схоже на різницю між літнім жакетом і зимовою теплою курткою, зазначають у матеріалі. Хоча, зауважують журналісти, ціна 86 доларів, яку заплатили за товар, була цілком прийнятною, як для зимового одягу. Водночас видання «Дзеркало тижня» оприлюднило і комерційний документ, у якому вказано, що вартість курток була не 86, а 29 доларів. Журналісти напряму звинуватили міністра оборони Резнікова в причетності до корупції в його відомстві, адже на комерційні схеми вказували і ще кілька факторів.
Держаудит зробив перевірку діяльності Міністерства оборони за моїм письмовим зверненням, яке ми зробили літом 2022 року з проханням нас перевірити. Бо ми розуміли, що перші там 4-5 місяців цього вторгнення точно все летіло, робили як могли. Я був переконаний, що десь документально могли точно допускати помилки, щось не оформити, не організувати, якісь, я не знаю, маркетингове дослідження не зробити, ще щось, ще щось. Ну це очевидно, я це розумів. Тому аудит був потрібний, тому щоб як мінімум знайти системні помилки, їх виправити і провести всі необхідні покращення. А оскільки вони перевіряли закупівлі зброї і так далі, він має гриф таємно.
Сам Резніков всі звинувачення відкидав. Більше того, міністр перейшов у наступ і запропонував парі своїм опонентам. Він заявив, що всі зимові куртки були куплені за 86 доларів і були належної якості. Чому в різних фінансових документах вказана різна ціна, міністр нібито не знає.
Можливо, йдеться про ухилення від сплати податків у Туреччині. У будь-якому разі це не турбота України. Пропоную всім охочим зганяти до Туреччини і купити партію зимових курток за 1072 гривні, тобто $29, і щоб вона була за кілька тижнів. В коментарі виданню «Бабель» міністр сказав, що готовий укласти парі, якщо виявиться, що Міноборони справді поставило 180 тисяч літніх курток замість зимових. Тоді Резніков подасть нібито у відставку. Як завершилася історія з колишнім міністром оборони України, всім відомо. Проте на цьому ще точно не слід ставити крапку.
Мене просто не люблять. Ну так сталося. В них є якісь особливо до мене ставлення. Такий фан-клуб, я його називаю.
І завершальний у цій схемі з тих, про кого принаймні наразі відомо, офіційно Ігор Гринкевич. Наприкінці грудня Україну сколихнула новина про те, що львівський підприємець Ігор Гринкевич намагався дати керівнику ДБР хабар у розмірі 500 тисяч доларів, аби той посприяв у поверненні майна, яке вилучили у підконтрольних йому фірмах у межах кримінального провадження. При цьому провадження стосується масштабних оборудок з закупівлями Міноборони. За попередніми даними ДБР, збитки можуть сягати понад 1 мільярд гривень. Завищені ціни на шоломи та бронежилети. Всі справи, у яких підозрюється Гринкевич та його рідні.
Повкалувала 10 років, купила. Зараз я їжджу на Porsche Cayenne. І це була моя мрія.
Зазначимо, кримінальне провадження проти Гринкевича, який наразі перебуває під арештом, було порушено за фактом угод з закупівлями одягу та білизни для ЗСУ. Компанії львівського бізнесмена виграли понад два десятки тендерів на постачання Міністерства оборони одягу понад 1,5 мільярди гривень. Загальна сума усіх тендерів – понад 3 мільярди гривень. Однак багато контрактів не було виконано, а деякі не в повному обсязі або за завищеними цінами. Бізнесмену повідомили про підозру за статтею про пропозицію чи надання неправомірної вигоди посадовцю. Йому загрожує до 8 років ув'язнення.
Робимо щелчок пальця до после.
Ну, вона зручна дуже.
А ну, поприсідай.
Бізнес сім'ї львівського підприємця Ігоря Гринкевича стрімко почав набирати обертів саме під час війни. І часто не за своїми прямими призначеннями. Сім'я володіє рядом підприємств та навіть громадською організацією. Бенефіціарами сімейного бізнесу є такі особи: Ігор Гринкевич, Світлана Гринкевич, його дружина, Роман Гринкевич, син та Ольга Швед, дочка. Роман Гринкевич 5 травня 2023 року придбав у престижному селищі Козино Обухівського району Київської області будинок площею 289 квадратних метрів за 25 мільйонів гривень при ринковій вартості у 50,5 мільйонів гривень. Крім того, Роман того ж дня придбав 4 земельні ділянки у тому ж престижному селищі Козин. 17 травня 2023 року Світлана Гринкевич стала власницею двох квартир в Києві в елітному Печерську площею понад 51,5 квадратних метрів та 123 квадратних метри. Загальна ринкова вартість оцінюється приблизно від 30 до 35 мільйонів гривень. А у листопаді 2023 року Світлана Гринкевич придбала земельну ділянку і у Львівській області. Також у березні 2023 року Світлана Гринкевич придбала мотельний комплекс «Катерина», розташований на обхідній дорозі 500 метрів від стадіону «Арена Львів». А ось Ірина Федак, це теща Ігоря Гринкевича, стала власницею трьох земельних ділянок у Львівській області, квартир у Львові площею 127 квадратних метра, а також земельної ділянки в Київській області площею 2 гектари. І все це протягом 2023 року. Зять Ігоря Гринкевича, футболіст Мар'ян Швед, отримав право власності на квартиру у Львові площею 161 квадратний метр за 8 мільйонів гривень у вересні 2023-го. Наречена Романа Гринкевича, художниця Софія Морозюк, у 2023 році придбала автомобіль Porsche Cayenne 2015 року та комерційне приміщення в Києві площею 122 квадратних метра.
Оп, кадр і я гола!
Чи повинен я знаходити часу більше на боротьбу з корупцією? Так. Чи ми це будемо робити точно?
На тлі таких новин не дивно, що ще влітку 2023 року президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю журналістці Наталії Мосійчук заявив, що в Україні можуть прирівняти корупцію до державної зради, що діятиме до кінця воєнного стану.
Я поставив задачу, а законодавство Законодавству і законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час.
Зеленський сказав, що не знає, чи підтримують цю пропозицію законодавці, проте все одно її висунув.
Демократичне суспільство. І дуже важливо, щоб не прикручувати гайки і не дивитись на кожного разу, а на той чи інший гострий, кричущий випадок. Ми повинні запроваджувати системні речі.
Відповідаючи на питання, чи може бути прирівняно корупцію до держзради до закінчення війни, чи війна закінчиться швидше, Зеленський сказав: ми всі хочемо, щоб війна закінчилася швидше, але це точно для того, щоб відповідний інструмент було задіяно якомога швидше. Я думаю, що далі гра буде на боці парламенту. За словами Зеленського, таке прирівняння буде дуже серйозним інструментом, щоб навіть не думали.
Є якісь докази? Нещадно карати, саджати, але вирок повинен бути суд. Вироком не може бути вулиця. Інакше ми не будемо ні в ЄС, ні в НАТО, ніякої перемоги України не буде. Це важливий момент.
А що з цього приводу думаєте ви? Яке покарання мають нести корупціонери, тим паче ті, хто розкрадає Збройні сили України? Пишіть свої думки в коментарях. Я дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Натисніть на вподобайку та дзвінок. І не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production.